Всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, вітає вас. Зніму для вас швиденько відеогляд по ось цьому автомобілю, того що на вулиці, бачите, вже така осіння погода, падає дощик, але швиденько для вас знімаю. Як завжди, знімаю по комплектації, замір лакофарбового покриття автомобіля і сліди від експлуатації. Отже, це в нас автомобіль Nissan X-Trail, чисто 2020 року випуску. У вас буде по техпаспорту чистий 20-й, не 19 рік. От з 1,7 дизельним двигуном потужністю 110 кВт на 150 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач даний у нас автомобіль. І що, автомобіль проганявся з Європи, весь повністю цілий, без ніяких моментів, з оригінальним пробігом. Зараз вам скажу, щоб точно буде там під 200 тисяч. Оригінальним пробігом 187 тисяч. Бачите, да? 187 тисяч оригінальний пробіг даного автомобіля. Він є підтверджений у нас абсолютно всім. І офіційним дилером є підтверджений, і історії покупки автомобіля з аукціону, в якому стані купували. Так що абсолютно питань до цього автомобіля немає. Він повністю є обслужений в гарному, класному технічному стані. Отже, по комплектації ще раз, повний привід даний автомобіль, 20 рік, парктронічки попереду бачу я, денні ходові огні ледовські встановлені. Колір, до речі, колір, окрема історія по кольору, це колір у нас білий металік, ой, не металік, а перламутр, білий перламутровий колір даного автомобіля. Диски у нас 18 розміру з зимовою гумою 255 на 60. Pirelli зимова гума. Далі безключовий комфортний вхід. І автомобіль, оп, закрився. От, безключовий комфортний вхід. Повний електропакет, шкіряне мультикермо у нас. Зразу сядемо в автомобіль. Ось так запускається кнопочкою. Запустили кнопочку даний автомобіль, все працює чітко, справно, коректно, без яких моментів. Далі, по автомобілю, що в нас є? Утримання, ось бачу, в полосі є, електрокришка багажника, старт-стоп є, екорежим, відключається ESP. От, далі круїз-контроль, підсвіточка, це в нас яскравість підсвітки, круїз-контроль у нас є. От, далі двохзонний клімат-контроль, коробочка автомат. Потім навігація, як ви вже бачите, мабуть, камери 360 у нас є. Зараз дивимося. Так, камери 360 градусів є по автомобілю. Потім USB-зарядочка, мертві зони, бачите, тут є асистенти мертвих зон. Дуже прикольна ось панелька обтягнута шкірою, гарно дивиться. Далі, що ще? І ось тут саме цікаве у нас клавіша, ось тут Не клавіша, коліщатко для зміну собі повного приводу. Передній привід в автоматичному режимі, блокування міжосьового диференціала. Так що це дуже прикольна кнопочка у нас є в цьому автомобілі. Так що, в принципі, ось така комплектація. Вроді я вам пробігся тут по всьому, показав камери, сказав, це сказав. Звичайно, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, тут також все є по автомобілю. От, так, що ще, що ще, що ще? Так, тут я вам все розказав попереду, позаду маємо. Позаду. Так, позаду тут нічого особливого такого немає. І ось тут у нас кришечка багажника, вона електрична, бачите, повністю. Так, відкрилася. Полочка в нас є. Поличка. Ну і, в принципі, весь тут по комплекту. Що мало би, все тут йде. Так що, друзі, така комплектація. Зараз швиденько беру замір лакофарбового покриття, вам поміряю, щоб ви мали розуміння, що з автомобілем все добре. Так, включили прилада і побігли. По лівій стороні, сторона водія 79,5, 87,8, 87,8, 87,9, 87,9, 93,1, 93,1, поверху крило 87, кришка, мабуть, пластикова задня, мабуть, і точно. Праве крило, тепер права сторона 140, 120, дах у нас 72,3, крило у нас 120, 83,6 дверка далі, 88,7, 88,7, 88,8, 93,5, капот у нас 93,5, 99,9. Так, і дах у нас по фарбі. Зараз. 73,1, 77,4. Так що ось такі заміри по лакофарбовому покриттю даного автомобіля. По косметиці, в принципі, все є добре, все на місці, бампера по зазорах, ніяких подряпин, вмятин чи там протертостей по автомобілю немає. Бачите самі все на камері, що з автомобілем все є абсолютно гарно, без ніяких, я ж кажу ще раз, дефектів. От. Ось такий стан позовні даного автомобіля. Все чистенько, гарно. І швиденько вам покажу ще, як він виглядає всередині. Хоча вже можна і бачити трішки, це у нас карта водія. Значить, поріг водія, пластик в відмінному стані, сидіння теж. Бачите, до керма претензій немає абсолютно. КПП, підлокітник, сидіння переднього пасажира. Ось так торпедка. Позаду ще раз ліва карта задня, проєм лівий. От. Салончик ще.
Стеля у нас ось так виглядає. Так, ще зараз по багажнику, хай поки відкривається. І ще з цієї сторони вам швиденько права задня карта, пройом. Трішки пластик, чуть-чуть зовсім десь по задній арці, десь ногами зацепили, є підтертися, але, друзі, для такого пробігу це абсолютно норма є. Ще раз ось так загальний вигляд вам попереду зроблю. В автомобілі, до речі, чистенько, гарно, ніхто не палив, ніяких інших там, я не знаю, порватостей, подертостей чи якихось там цих запахів у нас немає. Ось так, бардачок, ще раз карта і пасажирське сидіння. До речі, скло все по кругу оригінальне Toyota, о, кажу Toyota, боже, Nissan. І по багажничку. Багажник теж, о, бачите, у відмінному стані. Так, стеля ще раз. І задня кришка багажника. Так що, друзі, така ситуація, багато вам не буду вже показувати, розказувати. Реально дощ на вулиці падає. Того, кого б зацікавив такий автомобіль Nissan X-Trail, будь ласка, можете сміло заїжджати до нас на майданчик, подивитись, покатайтесь, тест-драйв собі зробите. Ми вам надамо максимум інформації по цьому автомобілю, щоб ви розуміли, що автівка дійсно, як то кажуть, достойна вашої уваги. Так що, друзі, ось таке. І ще не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Можемо також без проблем вам її пригнати до вас, як то кажуть, під двері, щоб ви дійсно переконали, що з цим автомобілем є все добре. Так що, друзі, ось така ситуація. Якісь є питання, кому щось не показав, не розказав, також набираємо. Всім вам гарного дня, буде на зв'язочку, друзі. Пока-пока.